Ви не зможете схуднути в животі, якщо ваша печінка забита токсинами. Чи чули ви такий вислів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хтось чув взагалі, що наша печінка забита токсинами, що наша печінка брудна, що печінку потрібно чистити. Привіт, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог і член Асоціації хелс-коучів України. Я вам хочу сказати, що печінка не брудна. Печінка не забита токсинами, тому що токсини зберігаються не в печінці, токсини зберігаються в жирових клітинах. Але якщо печінка не справляється з другою фазою детоксу, з першою фазою детоксу, тобто токсини погано засвоюються із ліпофільної жиророзчинної форми, не переводяться за допомогою печінки в гідрофільну для того, щоб потім по шляхам виведення токсинів через жовч, кал, да, з допомогою жовчі, через калові маси, сечу, через піт виходять вони з нашого організму. Якщо ці процеси порушені, тоді наше тіло дійсно має велику кількість токсинів, і ці токсини призводять до негативних наслідків нашому здоров'ю. Що таке негативні наслідки? Ми хворіємо, і кожна людина хворіє своєю хворобою. Що потрібно робити? Не потрібно шукати елексир, який чистить печінку. Потрібно просто правильно харчуватись, давати все необхідне, давати залізо печінці у вигляді м'яса, печінки, да? Давати холін, давати розторопшу, давати артишоки, давати достатню кількість рідини, давати достатню кількість клітковини. І тоді печінка скаже вам дякую. Підпишіться.